Розпочалася реєстрація на участь у Всеукраїнському кубку командувача Національної гвардії України з кросфіту. Вона триватиме до двадцять першого квітня, а самі змагання стартують двадцять другого квітня. Хто може взяти участь у цих змаганнях та як до них долучитися, розповів начальник фізичної підготовки і спорту військової частини тридцять п'ятдесят вісім Ігор Єманов.
Участь можуть прийняти будь-хто, це можуть бути і чоловіки, і жінки, яким виповнилось на десяте квітня вісімнадцять років. Буде поділя-, розподілятися на три групи. Перша група – це чоловіки, друга група – це жінки, і третя група – це особи з інвалідністю, ті, хто мають поранення та ті, хто не можуть виконувати вправи, як чоловіки з першої групи.
Змагання будуть проходити у кілька турів. Перші два відбудуться в онлайн-форматі.
В першому етапі це тест Купера силовий, записується відео, відеоінструктаж, як що потрібно робити, все є на сайті. І потім це, це відео потрібно закинути на свій особистий кабінет. Коли суддівська колегія перевірить, переможці, хто виконав силов-, тест Купера з найменшими показниками, переходять далі до другого етапу.
Заключний етап відбудеться у столиці України, місті Києві. Локацію з міркувань безпеки не розголошують. Долучитися до змагань може кожен. Для цього слід лише зафільмувати процес на відео та відправити на сайт спорт ен ге у крапка ком крапка ю а. Ізмаїльські нацгвардійці вже тренуються та планують брати участь у даних змаганнях.
Ми будемо реєструватися, ми будемо задіювати як і особовий склад серед офіцерів, як і сержантський склад, солдати, поки що є і строкова служба, так військово, також військовослужбовців за контрактом. Будуть, все залежить від тих умов, в яких знаходиться особовий склад. Тобто, якщо це особовий склад, який зараз в польових умовах виконують службові бойові завдання, ми будемо допомагати створити умови, щоб вони могли там все зробити, що потрібно для даного заходу, для даних змагань.
Це чудово, що є така можливість приймати участь в таких змаганнях, що вони проводяться в саме цей час. І ми готуємось до цих змагань, будемо приймати участь і хочемо виграти найвищі місця.
Активно тренуються і військовослужбовці, які несуть службу у польових умовах та очолюють мобільно-вогневі групи. Розповідають, брати участь у змаганнях хотіли давно.
Від начальника фізичної підготовки та спорту військової частини дізнались про проведення відкритого кубку з кросфіту командувача Національної гвардії України та військовослужбовці з підрозділу першими виявили бажання прийняти в цьому участь. Дуже гарно, що такі змагання проводяться дистанційно і військовослужбовці, виконуючи свої завдання на об'єктах, можуть приймати, можуть приймати в ньому участь.
До нас дійшла інформація, що будуть проходити змагання з відкритого кубку командувача Національної гвардії України з кросфіту. Незважаючи на те, що ми знаходимося в польових умовах, на щастя, ці змагання проходять дистанційно.
І я зможу, е, незважаючи на службові свої обов'язки, е, тренуватися та приймати участь в цих змаганнях. Як до війни, так і час війни я постійно тренувався, і нарешті настав, настав цей час, коли я мо- зможу себе показати не тільки на тренуваннях, а також і на змаганнях.
Головна мета Всеукраїнського кубку командувача Національної гвардії України з кросфіту – зібрати кошти для придбання реабілітаційних тренажерів та комплексів. На них зможуть проходити курси реабілітації воїни, які отримали поранення та втратили кінцівки.
Настав такий час, коли е, стартують такі змагання, хто також може прийняти участь всі, хто бажає. Е, Тому долучайтесь до цих змагань, е, переходьте по посиланню спорт ен ге у точка ком точка ю а. Далі все згідно інструкції. І якщо будуть якісь питання, то звертайтесь до представників відділу фізичної культури і спорту в військових частинах Національної гвардії України.
Наталя Гаврилова, Ілля Кулинич для програми новин.